Так, друзі, у нас у продажу офіційний Lexus L X п'ятсот сімдесят, двигун п'ять і сім літрів, повний привід, коробка, звісно ж, автомат. У нас тут е, гарний кліренс, у нас пневмопідвіска, дуже комфортний автомобіль. Саме головне, у нас один власник, у нас оригінальний пробіг п'ять тисяч кілометрів, автомобіль ще на гарантії, звісно ж, дуже класний стан, жодних підкрасів, звісно, не було. двадцять перші фірмові диски, гарна літня гума в гарному стані, великий об'ємний багажник, електропривід багажника, максимальна комплектація, друзі, тут є все і навіть більше. Електропривід працює, все працює, жодних зауважень тут по автомобілю немає. Великий багажник, шторка на місці. Зачиняється також з електроприводом. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Звісно, вставки із дерева, звісно, у нас шторки на вікнах, преміальна акустика, шкіряний салон, чорний колір в ідеальному стані, жодних зауважень по салону, звісно ж, немає. Клімат-контроль для заднього ряду пасажирів. У нас ззаду також є підігріви та вентиляція сидінь, чорна стеля, люк в комплектації. Є, друзі, навіть дотяжки дверей. Просто шикарне авто. Датчики сліпих зон, утримання в смузі, датчик зіткнення, все, друзі, є адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо з е, дерев'яними вставками, е, повний електропакет, звісно, пам'ять водійського сидіння, управління повним приводом, спорт-режим, екорежим, управління е, пневмопідвіскою, підігрів та вентиляція всіх сидінь, звісно, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, великий монітор, камери огляду триста шістдесят. Друзі, саме головне – це пробіг. Пробіг даного автомобіля ще навіть не перейшов за п'ять тисяч кілометрів. Жодних помилок, звісно ж. Дуже класний, комфортний, офіційний, з-під першого власника. Шикарний автомобіль, друзі, дане авто у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна як за готівку, так в кредит або лізинг. Тому всіх чекаємо. До зустрічі!